Ну а росіяни не полишають атак деокупованого Херсона. Напередодні скинули на місто дві авіабомби. Одна влучила у підприємство в Дніпровському районі міста. Про це повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. В результаті влучання поранення отримала 49-річна жінка-охоронець. Прокудін також оприлюднив відео, на якому видно наслідки терористичного нападу, вибиті шибки у вікнах і вулицю всяяну склом, яку прибирають жителі міста. Окрім того, у неділю удару завдали по середмістю Херсона. Четверо людей отримали поранення. Двох з них довелося доправляти до лікарні, а під час атаки авіації окупантів на міста Берислав та Львове загинули двоє людей. Також поранення отримали троє людей, серед яких і поліцейський.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА, зараз з нами на зв'язку. Вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю.
Ви можете нам детальніше розказати про, власне, от наслідки тих бомбувань, які відбулися за останню добу в Херсоні?
Дійсно, дуже посилилось зараз використання росіянами авіації та керованих авіабомб. Вчора знову таки було багато, більш 10 вони скинули на різні населені пункти, в тому числі дві на Херсон, дві в район Антонівки, 8 в Миколаївку, Ольгівку. Також там якраз внаслідок такого влучання загинула жінка. Також ще одна жінка в Бериславі внаслідок авіаудару загинула на території дитячого садочку. Є руйнування садочку, є руйнування в самій Ольгівці ліцею. Також був обстріл і в Бериславі районної лікарні, там пошкоджене обладнання лікарні, пошкоджена будівля. На щастя, там без жертв. Загалом 13 людей вчора постраждало внаслідок російської агресії, і двоє, на жаль, загинуло. Це якраз людина в Бериславі, жінка і у Львові.
Пане Олександре, чи бачите ви, скажімо так, якусь конкретну мету, в зв'язку з чим посилили росіяни ці удари, скидаючи авіабомби, керовані авіабомби на місто? Чи може місто повторити долю Маріуполя, про що говорять самі херсонці, тому що вони теж, вочевидь, налякані посиленням цих обстрілів? І як ви зараз долаєте наслідки цих влучань, і що будете напередодні зимового періоду радити тим, хто залишається попри все в місті?
Перш за все хочу сказати, що тепер в Херсоні, як в принципі в Херсонській області, треба дослухатися до сигналів повітряної тривоги, перебувати в укриттях чи проходити в укриття, коли лунають цей сигнал, тому що саме на зліт Су-34, Су-35 реагують сигнал повітряної тривоги, є час для того, щоб перейти в укриття. Щодо самих авіабомб, то дійсно вони зараз можуть сюди прилітати, і людям є порада, звичайно, треба виїжджати, і ми для цього все робимо, для того, щоб люди могли скористатися і безкоштовною евакуацією, безкоштовним розселенням. Ми надаємо також з нашими партнерами безкоштовне житло в різних регіонах. Для того, щоб скористатися, треба просто зателефонувати на гарячу лінію Херсонської обласної військової адміністрації, то 0800 101 102, і ми допоможемо. І щодо ліквідації цих обстрілів, то вже з самого ранку працюють на містах наші і Херсонська аварійна рятувальна служба. Вони закривають вікна, двері зараз ОСБ і також допомагають лагодити дахи. Але ми розуміємо, що це така першочергова допомога. І, звичайно, взиму в цих будинках і в цих квартирах важко буде знаходитись, тому що, звичайно, це не закриває від холодів, але будемо надіятись, що до цього ми також встигнемо і заактувати, і люди отримають відшкодування, зможуть або вставити, або все ж таки краще виїхати, тому що ми бачимо, як посилились обстріли, і це 500 снарядів, майже 500 снарядів в день прилітає зараз сюди.
Пане Олександре, ну в зв'язку з тим, що ви сказали, от власне посилення комунальних підприємств, їхньої роботи, так, це була взагалі одна із тем Конгресу місцевих та регіональних рад при президентові України. І наскільки щось змінилося після цього за результатами цього конгресу, і що ви можете сказати зараз про роботу комунальних підприємств у місті?
Вже зараз ми відчуваємо цей ефект від цього заходу. Саме ми почали отримувати від держави комунальну техніку. Вже дві одиниці приїхали, один екскаватор, одна одиниця бочки, автомобільної бочки, яка поїхала в Дар'ївку допомагати, і продовжують надходити, також підписуємо документи на надходження іншої техніки. І ми саме просили посилення комунального напрямку, і нам вже зараз цим допомагають. Тому дуже дякуємо вам.
Дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА, був з нами на зв'язку.
Перші